Повикидали ікони, думаєте, Бога за бороду взяли? Ні, Сашко, Бог він далеко. І ви його не дістанете голими руками.
Так далеко, що його і зовсім нема.
Коли люди без Бога, вони темні, а коли без землі ледачі, коли без своєї, без власної, вони любити її перестануть.
Не перестануть. Земля наша буде. Тільки спільна, щоб хазяйнувати легше гуртом.
Ну-ну, мою землю відберете і краще, ніж я, обробите.
Краще. Трактори будуть. Держава суперфосфатів різних.
Та ніколи в світі біля моєї землі ніхто так, як я, не ходитиме. Ніколи. Ніхто її не буде любити, як я.
Будуть.
Ех ти, будуть. Ось побачиш, Сашко. Любов до землі пропаде. Земля родить перестане. Тоді тебе люди проклянуть, Сашко.